Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ми поринемо у світ пророцтв та передбачень. Наша розповідь присвячена румунському пророку та його бачення майбутнього України. Цей віщун, відомий як Арсеніє Бока, залишив глибокий слід у румунській культурі та історії. Його пророцтва викликають інтерес не лише в Румунії, але й далеко за її межами. Арсеніє Бока народився в тисяча дев'ятсот десятому році. Він був православним ченцем, богословом та художником. Бока прожив складне життя, зазнавши переслідувань під час комуністичного режиму. Незважаючи на це, він здобув репутацію духовного наставника та провидця. Багато його передбачень стосувались політичних подій у Румунії та світі. Наприклад, він передбачив падіння комунізму в Румунії та зміни в політичному ландшафті Європи. Ці пророцтва принесли йому славу не лише в Румунії, а й за її межами. Щодо України, Арсеніє Бока зробив кілька цікавих пророцтв. Він говорив про велике випробування, яке чекає на країну, але після якого настане період відродження та процвітання. За його словами, Україна пройде через складний період конфліктів та змін, але вийде з нього сильнішою та більш єдиною. Бока передбачив, що Україна стане важливим гравцем у регіоні та відіграватиме ключову роль у встановленні миру та стабільності в Східній Європі. Цікаво, що деякі з його пророцтв можна інтерпретувати як передбачення сучасних подій в Україні. Наприклад, він говорив про випробування вогнем, яке можна розглядати як алегорію на нинішній конфлікт. Пророцтва Боки для України цікаво розглядати в контексті історичних подій та сучасної ситуації. Його слова про випробування та подальше відродження перегукуються з багатьма періодами української історії. Якщо порівнювати пророцтва Боки з іншими відомими передбаченнями, можна знайти цікаві паралелі. Наприклад, деякі українські провидці також говорили про період випробувань, за яким слідує відродження країни. Ми поспілкувалися з доктором історичних наук. Ось що вона думає про пророцтво Арсеніє Боки. Пророцтва Боки, як і багато інших передбачень, слід розглядати критично. Проте, цікаво, як вони відображають певні історичні тенденції та народні сподівання. Його слова про випробування та відродження України можна інтерпретувати по-різному, але вони, безумовно, резонують із сучасними подіями. Підсумовуючи, пророцтво Арсенія Боки для України є цікавим феноменом, який заслуговує на увагу. Хоча до будь-яких передбачень слід ставитися критично. Вони можуть надихати та давати надію у складні часи. А що ви думаєте про ці пророцтва? Чи вірите ви в передбачення? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Не забудьте підписатись на наш канал. Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та пізнавальним. Бережіть себе та не забувайте, що майбутнє творимо ми самі. До нових зустрічей!